Як автослюсар можу сказати, що процес виконання деяких робіт клієнтам та тим, хто не розбирається та не розуміє, як то воно робиться, краще не бачити, написав пан Микита. І знаєте що? З ним я згодний на всі 100. Бо в металобробці таке скрізь і поруч. Принесли поторцувати там на рівно 100 мм умовних там якусь трубу. Ну, я торкнувся, торцанув, торкнувся різцем, обнулив лінійку і переїхав рівно на 103 мм. І мені кажуть: "Вау, вау, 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 я ж казав 100, а ти робиш 103". Коли кажу, давайте заспоримо на якихось 50-70 доларів, там, чи якихось декілька тисяч гривень, що якщо я відріжу 103, буде рівно 100, то ви програли. Ні, а як так? Кажу, а ці 3 мм – це ширина ріжучої кромки різця. Ну, в принципі, виходить з похибкою в декілька соток, як зазвичай. А на рахунок роботи СТО, тоді, коли я ще працював, такі цирки були мало не кожен день. В той час була актуальна така машина, яка називалася Peugeot. Peugeot 300 206, коротше, ото, вибачте, барахло, хто їде на ньому. Там та задня їхня балка, вона дуже тяжка до ремонту, ну просто максимально огидна. І ніхто не знав, скільки часу на 100% може піти на її ремонт. Тобто там було не прогнозовано. Ті торсіони, підшипники там такі специфічні, то все закисало, шліци. Ну, коротше кажучи, робота максимально огидна. Просто, ну, гіршої не знаю, що можна придумати. І приходить чоловічок, каже, треба зробити то, таке, таке. Добре, все, питань немає, можна робити, ціна така. Що так дорого, питає він начальника. Він каже, ну, ніхто не знає прогнозованості цієї роботи, піде, не піде, побачимо. Каже, я хочу бути присутнім, бо мені здається, що ви, типу, як ніби намахуєте. Добре, не проблема, у вас тут є стільчик, сідайте, дивіться. Коротше, якщо пустити лірику, 2 дня з колегами то махали, били, гріли, нагрівали, випресовували. Тяжко, дуже тяжко. Пішло. Ну і в фіналі 2 днів чоловік каже цікаву фразу. Замість того, щоб сказати, ну, класно, дійсно, да, попрацювали, бачу, що багато роботи, там і так далі. Він каже, ну, я міг би теоретично і сам це зробити, але мене болить спина. Того я зараз не можу це таке робити. Ну, скажімо, у висновку цієї всієї історії можна сказати наступне, що якщо ви самі себе не будете поважати, шанувати і цінувати, то оточуючі не будуть це робити від слова взагалі.